Шановні майстри, сьогодні до мене приїхав, я рахую, один з найкращих плиточників, майстер Василь. У нього є час, я цим користуюся. З'явилися нові диски Distar, які називаються Shine. Добре, що не Chine. Дивна така назва, але, мабуть, воно якось перекладається. Це унікальні диски для професійних майстрів. Чому вони унікальні? Тому що у них товщина всього-навсього 0,6 мм. Є 125, є 100. 125, бачите, він з розширеним фланцем такий, який жорсткість зберігає. 125 ширше сам алмазний слой. Але вони досить дорогі. У них ціна 1850-1650 гривень відповідно. Як на мене, дуже дорого. Але ми перевіримо, чи вартує вони того. Вони працюють тільки з подачею води. Вони розраховані, ну, Distar рекомендує працювати тільки з акумуляторними болгарками, щоб забезпечити життя і здоров'я, щоб не вразило струмом майстра. Звісно, Distar пропонує для них подачу води в зону різу, але ми їх порівняємо з диском, який працює в суху. Диск також Distar, Elegant. І подивимося, а що простіше і якісніше. Понятно, простіше з подачею, тобто без подачі води, а якщо треба заморочитись, то треба організовувати подачу води. Наступне, що ми будемо тестувати, це ми потестуємо різні черепашки. Це нові VICTORYTOOL. Традиційні будуть у нас Stonecraft, традиційний сотий Stonecraft, ось такий новий китайський Distar CleanPad. Ну і, звісно, новий нульовка. Це найкраще, безперечно, от всі майстри як один кажуть, що CoolPad українського виробництва, він найкраще, але він і дорожче. Крім того, потестуємо ось цю болгарку від Unitrade. Там деякі майстри кажуть, що вона просідає, але, мабуть, вони не купляли не в Unitrade. А ми потестуємо. Це безщіточна болгарка. Її перевага в тому, що дуже зручний хват. Всього-навсього <laughs> 54 мм. Такого, це як в маленькій такій 900 ватні або 700, як в Макіті практично, правда, Вась? Так, і ось будемо різати ось такий керамограніт, десятка.
Щоб, бачите, він такий глянцевий, темненький, щоб гарно було видно сколи. От бачите, він ручним плиткорізом не ріжеться, тому ми будемо різати його електричним способом. Ну що, переходимо. Ну що, поставили диски на цю китайську безщіточну, поставили Distar. До речі, скажеш по зручності, як вона. На Васіну Бошевську, це що у тебе? 925, це 900 Вт, це відповідно 1300, це крутяк. Тут поставили Elegant насуха з пилісосом. Пилісос ось такий бошевський. Ну, що подарували, то і користується. Да, Василь?
Да.
Ну, а це з водою вже мені прийдеться допомагати. Чи сам будеш?
Третя рука.
Третя рука ніколи не заважає.
Ух, воно зараз гудіть буде.
Плиточка керамограніт, глянець. Бачите, вона не різалась. Зараз ми попробуємо.
Пробуємо? Ага.
Ну, як на мене, достойний результат. Що скажеш?
Да.
Він новий, ми його не притирали навіть, взагалі новий, а він ще буде краще працювати.
Да, брусочком пройти. І все.
Ну, крутяк, крутяк.
Так.
Ну що, тепер чайна. Мені треба, то есть чайна.
Shine.
Шайн.
Все. Так, все.
Вон, бачите, це наші майстри-плиточники кажуть, чому так дорого плитку вкладати? Вас чому так дорого? От скажіть, для чого цього хламу стільки ти возиш?
Я не знаю.
Щоб казатися спеціалістом.
Ага, крутіше буде, крутіше буде.
<laughs>
В ельбоксах, та. Так, ну що, так, почекай, почекай, розповідай.
Он.
Це ж, ну, скажімо так, сама просунута система.
Це новітня система подачі води на диск Shine. Наша розробка українська.
До речі, оцю пепсі тільки на це можна і використовувати. Її пити не можна, бо вона шкідлива для здоров'я.
Да. Шкідлива.
Вона, завод працює в Росії, тому ми не купляємо. А оце тільки для цього і використовуємо. Та взагалі пепсі допомагає ЗСУ в наших руках. Так, що, треба ж мережу включити.
Що, хай погудить трохи вже.
Та хай погудить. Та ні, для чого нам що? Та ладно, хай гудить. Давай. О, знайшли переносочку. Там оберти максимальні.
Кстати,
Постав, будь ласка.
ні, нормально. Це тащуся цих болгарок, в яких є захист від, щоб нечайно не включити. Що це?
Працюєш якось.
Ні, що це за...
Ну, так алгоритм такий, щоб ти спитав.
Спочатку потрусить його, а потім я
Ну, добре, що своє прізвище не треба казати перед тим, щоб вона запрацювала. Ось, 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 ось.
ні, мені що ще? Якийсь кусок бумаги, щоб постелити, щоб на пол воно не текло. Де?
Так, да, ось показую. Тут це ми роздивляємося тут.
А,
Бачите, є показника руху, в яку сторону має крутитися.
і так само є і там.
І тут, ну, він такий маленький, закривається.
То і диск маленький.
Та й десь маленький.
І болгарка отут, правильно, все.
Ну, справжні майстри руками закручують. Так, Вась, я буду допомагати. Звідки і куди? Так тут я не впораюсь. Це фарба горить, чи що воно горить?
Та може бути. Трошки неудобно прискати його так.
А я щось не бачу різниці.
Різа? Є.
Гірше.
Ні, його зараз ми...
Ой, ой, не туди, не туди, <laughs> не туди направо. А ну-ка. Ну, щоб майстри бачили.
Може, ми його ще притремо?
А може за один прохід? І, звісно, летить все в всі сторони.
Ну, він, в принципі, те саме, тільки тоньше. Може, ще неудобно ще тримати одною рукою.
Слухай, ну, скажу чесно, очікував за такі гроші і таке розрекламоване щось більше.
Но ми ж
Так, аргументи.
аргументів.
Чому так?
Перше.
А може, ти рукавички не надів?
Та ні. Мені. На мою
Так, і всім майстрам рукавички треба одягати.
думку, що контролювати потрібно, ну, щоб один хтось прискав, або подача все-таки води була.
Я зараз буду призати. Давай з тої сторони спробуємо.
Щоб.
Все ж воно з досвідом приходить.
Да.
Ми використовували для різу і для тестування Shine ось таку болгарку, а потім ми проводили тест цієї ж болгарки. Тому, а треба було наоборот.
Ну да.
Як з'ясувалося, вона дає по порівнянню з Бошем більше сколів, ніж Бошик.
Да, за счет люфта фланців.
За що люфта? Там, ну, вона трошки, трошки, Василь каже, по відчуттям трошки б'є.
Да, да, вона трошки б'є. Різали елегантом, він на елеганті б'є так.
Сильніше, ну правильно, тому що він важче.
Сильніше.
Якщо на Shine він дуже легенький і не прочувствував. Ну і кількість обертів 10 тисяч, все ж таки у Бошика 11 тисяч.
Заявлено.
Заявлено. Неважно, заявлено.
Ні, ну.
Ми ж віримо то, що написано, правильно? Це гавномарафону ми не віримо, а то, що написано, віримо.
Да. Бошу ми віримо.
Ну-ка, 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 ну-ка.
Ну, вообще.
Ну, що?
Дальше він ось притирається, він же вообще еле-еле маленький сколик. Набагато краще. А його притерти плюс-мінус там пару метрів.
Зараз. Так, я так розумію, коли диск притерся, бачите, він уже почав показувати зовсім інший результат. Але ми ж і Elegant ще не притерли, правильно? А ну-ка, давай попробуємо.
Ну так. Якби ще хтось його в розетку втикнув.
Ну. Слухай, ти назад будеш тут їхати елегантом?
Ні, так само.
Теоретично, що?
А назад, тому що пиловідвід же ж працює.
Ну, теоретично вперед трошки краще. Ладно, поїхав.
Ну, що скажеш? Ну, якщо є різниця, то все ж таки тут уже це Шайна, чи як він там називає, Шайн краще себе показав, але ну, це десятки відсотків, тобто, ну, не в два рази, і не на 30%, а десь на 10%.
Ну, Shine, да.
Що скажеш?
Да, по сколам
Ну, практично однаково.
практично однаково.
Тут все ж таки вигравав Elegant, коли притерся, вони практично йдуть однаково.
Но по ресурсності, ну, це вже час должен показати. Надо.
Ну, не знаю на рахунок ресурсності, але це багнюка, яку ти мені створив, я тебе довго буду згадувати. І використання тільки, ну, тому що небезпечна подача води організувати. Болгарки не розраховані на воду.
Ну ось.
От не розраховані. Мало того, що електрика, інше вимиється в редукторі масла. Ну, так, по швидкості висновок робив.
Ну, да, є така тема. По швидкості Shine швидше.
Шайн.
Він аж вгризається в плитку.
Ну, дивлячись на слой алмазний Шайна і дивлячись на алмазний слой і товщину
Елегант.
Елеганта, у мене немає сумнівів, що ресурс у Елеганта буде значно більший. Ну, тут чудес не буває.
Ну,
Та не буває. Ну, хоча з водою, ну,
Елегант тупиться, його треба підтачувати.
треба підтачувати. А цей тупиться, ні?
Да.
Чи він сам очищається за рахунок цих прорізів?
Ні, це ж температурне, скоріше, розрізи.
Ну, по практиці вони ж і менш краще очищається диск. Ну, час покаже. Час покаже, але ціна все ж таки, ну, цього значно більша. Ну, сподіваюсь, майстрам сподобається такий диск.
Та сподобається.
Так, що в нас головне? Бачиш росіянина, що треба казати, пішов? Та
Не матюкаємось.
не матюкаємось. За руським кораблем. Пам'ятайте, що Росія напала на Україну, росіяни вбивають українців. Росія – це країна-терорист, і всі росіяни – терористи. А для українців і європейців треба донатити на ЗСУ, щоб вигнати російських вбивців-окупантів з нашої країни. Слава Україні!
Героям слава!